Доброго дня, мої любі малята, хлопчики любі мої та дівчата. Знову вітаємо вас я, Катерина Сергіївна.
Та я, лялька Марічка. Діти, я принесла вам сьогодні ось таку картину.
Давайте подивимося на цю картину. Малята, кого ви тут бачите? Так, тут зображені птахи, які прилетіли до годівнички, а ще діти, які хочуть їх погодувати. Чому ж пташки прилетіли до годівнички? Взимку все вкрито снігом, і пташкам дуже важко знайти собі їжу, тому вони прилітають по допомогу до людей, а люди роблять для них годівнички та насипають туди їжу для пташок. Малята, яких птахів ви знаєте на цій картинці? Так, ось на гілочці сидить сорока. В годівничці сидять снігур та горобчик. А на землі під годівничкою сидить ворона. А ось у кутку сидить синичка. Подивіться, діти, сорока та ворона великі птахи, а снігур, горобець та синиця маленькі. Давайте розглянемо ближче горобчика. Тіло горобця вкрите пір'ям. В горобчика є голова, тулуб, хвіст, крила, лапки. На голові в нього є очі та дзьоб, яким він п'є водичку та дзьобає їжу. Діти, а чи знаєте ви, що ж їдять птахи? Зараз я вам розкажу. Пташки їдять зернятка, пшеницю, овес, пшоно. Також вони їдять насіння сонячника, шишок, рослин. Полюбляють вони ягоди калини та горобини. А синички ще їдять сало. Ну як, малята, вам сподобалася картинка, яку принесла нам Марічка? Мені дуже сподобалося.
А я дізналася багато про пташок, як вони називаються, як виглядають та що люблять їсти.
Діти, подивіться уважно, може, біля вашого будинку є годівничка. Приготуйте для пташок якесь пригощення та погодуйте їх. Надсилайте нам свої фото. До побачення!
Бувайте, діти!